Всіх вітаю! Сьогодні вийшла попрацювати на город, але відволіклась на цю красу. Розквітли мої молоді троянди з нового квітничка. Виглядають вони дуже гарно. Я детально показую вам кожну квітку. Можливо, хтось з них впізнає якийсь сорт, який в них росте, і може поділитися зі мною назвою в коментарях. Буду дуже вам вдячна. Ця троянда взагалі дуже гарна, і Google розпізнав її як рододендрон. Подивіться, яка в неї квітка незвичної форми. Можливо, у вас також росте така, і ви можете сказати мені назву. Це троянди були подарунок, подарені вони були таким великим оберемком з відкритою кореневою системою, посаджені восени. І ось вони розквітли в цьому сезоні, і я зіткнулася з тим, зіштовхнулася з тим, що вони дуже гарні, але я не знаю жодної назви. Тому, якщо можете, буду рада і вдячна вам за допомогу, якщо ви мені щось підскажете по цим трояндам. Це взагалі дуже гарна троянда, вона така, в неї важка квітка, вона, напевно, буде густо махрова, коли відкриється повністю, і пелюстки в неї трішки хвилясті. Ну, ось і все, показала вам свою красу, і тепер спокійно можна повертатись до городніх справ. Всім вдалого вечора!